Бандити, міліція, одна коаліція. З такими гаслами активісти автономного опору вийшли під стіни головного управління правоохоронців. Ми прийшли з вимогами реформування міліції, яка зараз стоїть не на захисті народних мас, не на захисті загалом народу, а на захисті якоїсь купки ну, можна сказати владних, владних людей, які маніпулюють масами в своїх цілях. «Щоб корупції не було в міліції». Щоб міністра усунути з посади, і Беркут, щоб розпустити, щоб були створені ті народні дружини. Ми принесли такий проект міліцейської уніформи на 13-й рік, хочемо запропонувати. Думаю, вона б була більш така актуальніша. Ну тобто, як це міліція поводить, така й форма мають бути. Міліціонер б'є активіста, який говорить правду. Таким флешмобом учасники пікету ще раз нагадали про події на Євромайдані, а далі переманювали на свій бік правоохоронців вудочками з грошима. Перформанс з грошима називався Міліція з народом, який означав, що міліція зараз чує лише шелест купюр. Молоді активісти вимагають розпустити міліцію, натомість створити народні дружини, які б підтримували порядок. Ольга Зелісько, Віталій Дорож головні новини Львова.